Розумна економія. Платіжки за комунальні послуги вражають цифрами ледь не щомісяця. До того ж попереду опалювальний сезон. Рівняни економлять як можуть, хтось на ліках, хтось на продуктах харчування. А двадцятитрьохрічний рівнянин Дмитро Галицький добре знає, як можна зменшити витрати за комунальні послуги. Для того, каже хлопець, потрібно раціонально використовувати енергоресурси в домашніх умовах.
Треба завжди перевіряти, е, щоб все було вимкнено. От, наприклад, е, ну, пральна машинка, да? От, наприклад, щоб вона була вимкнена. Тобто вимикаємо. От. О, Потім треба перевіряти е, також, ну, о, взагалі електроплитку, е, теж, щоб вона була вимкнена і все. Е, Потім е, особливу увагу треба звернути на лампочки, е, тому що зараз дуже актуально, е, якби ноу-хау – це впровадження е, люмінесцентних ламп.
Заощаджує і на платіжках за воду. До прикладу, посуд миє не під проточною водою, як звикло більшість рівнян, а в посудині. А одної склянки води достатньо, аби почистити зуби.
Коли я чищу зуби, е, я завжди е, спочатку, ну, тобто, наприклад, е, ну, взяв, наприклад, пополоскав там рота, е, щітку е, і все. І, тобто нама- намащую на, ну, з тюбика видавлюю пасту і чищу зуби. І все. Я, тобто, водою не користуюсь. І після того вже як почистив, я якби теж змиваю і все.
Як виявилось, інші рівняни знають інші способи збереження енергоресурсів в домашніх умовах.
Не знають, чому так назвали їхню вулицю, а от рівнянин Валентин про перейменування дізнався.
Я користуюсь лампочками енергозберігаючими.
Енергозберігаючі лампочки, трансформатор стоїть. Ну і раціонально використовуємо електроенергію.
На перший погляд це дрібнички, однак фахівці переконують, показники на лічильниках суттєво менші, якщо дотримуватись раціональних способів збереження енергоресурсів в домашніх умовах. Найпростіший – правильно використовувати побутову техніку. До прикладу, в спеку не можна вмикати одразу декілька електроприладів, уникати частих вимикань пилососа, адже найбільше електроенергії він споживає при ввімкненні.
Що стосується освітлення, це заміна ламп на енергозберігаючі. Це допоможе нам знизити вартість за електроенергію на вісімдесят відсотків. Що ж стосується води, ну, важливим є, наприклад, приймати душ замість ванни.
Тож цілком реально зекономити енергетичні ресурси, не вкладаючи ні копійки. В результаті плата за комунальні послуги зменшена більш ніж на тридцять відсотків. Інеса Пославська, Артем Лаговський. Новини Рівного.